Вітаю всіх! Як енергії аркану Самітник будуть впливати на нас дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто сьогодні. Можливо, прийшов час переоцінити і обміркувати все, що вже прожили, проявити мудрість, зробити деякий аналіз, усвідомити досвід. Гарний день для внутрішнього розвитку. Якщо захочете залишитись наодинці, не відмовляйте собі у такому задоволенні, тому що енергії дня сприяють розібратися у собі, поміркувати, зайнятися самоосвітою, духовними практиками. І навіть, можливо, зможемо собі відповісти на питання, навіщо, як, для чого. Ці одвічні питання нас періодично турбують. І дуже добре, якщо ми знаємо відповіді на ці непрості запитання. Але на самоті не варто затримуватись надовго, бо повсякденні справи будуть вимагати до себе уваги. З усіма справами намагайтеся впоратися самі. Не варто розраховувати і очікувати допомогу і підтримку від рідних і близьких. Буде добре, якщо проявите стриманість і терпіння. Це допоможе вирішити повсякденні справи. На роботі і у бізнесі будьте уважні до дрібниць, бо насправді дрібниць не існує. Денні справи краще спланувати, суттєвих змін день цей не несе. У особистих стосунках, щоб уникнути конфліктних ситуацій, поступайтеся один одному, шукайте спільні інтереси. І порада на сьогодні. Не поспішайте з прийняттям рішень, дійте у своїх інтересах і самі, не варто залучати інших людей. Намагайтеся більше мовчати і спостерігати, як будуть розгортатися події. Сьогодні не час для активних дій. Зверніть увагу на своє здоров'я, налагодіть харчування або просто відпочиньте. За можливості знаходьтеся у небезпечних місцях, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім не поспішати прожити цей день. Смакуйте його і насолоджуйтесь життям. Миру вам і гарного дня!